Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо розпаковку телефону Meizu M три Note, який я замовляла на розетці з Євромарту. Подивимося, що тут у нас є. Телефон був запакований ось так. Всередині в нас була накладна і також гарантійний талон. І ще форма повернення, якщо мені знадобиться. Така штучка прикольна. Телефон я замовляла в золотому кольорі. Такий гарненький. В золотому кольорі я і отримала. Включимо, подивимося, чи працює. Включається. Також в комплекті йде такий прикольний ключик для того, щоб я змогла вставити сім-карту і карту пам'яті по бажанню. Також є інструкції на англійській і, напевно, китайській мовах. І, як зазвичай, зарядка та ю ес бі кабель. Дякую магазину «Розетка» за такий прекрасний телефон.